Доброго дня. Зараз я хочу розповісти, як правильно змащувати верстат N T Plasma і порядок змащування. Для початку ми його підведемо до, відправимо його на базу. От він поїхав. У нас є тут елементи, які е, захисні, які знімаються, тому що саме вони будуть заважати зняти масльонки основні. Зараз він припаркується, і ми ось поїхало, поїхав X, нульову координати, хоча ну, воно обнулося. Тоді ми можемо це приступити до всього решти. Все, воно обнулилося. Женя, від'їжджай наперед, на, на центр, щоб можна було. А, так нормально. Добре, окей, давай. Змащуємо координату А. Відкручуємо гвинтики. Далеко не болтики не кидати, бо можна їх погубити. Все, воно знялося. У нас оголилася наша. І от наші масльонки. Ми отримали до них доступ. Ось вони дуже просто руками просто знімаються, їх треба просто потягнути. Зараз Женя зніме. Верстат новий, вони ще не розбовтані. Дуже добре знімаються, я покажу ближче. Оця пробочка, от, червоненька. Її треба відкрити. Відкривай же чимось. Ось, чимось тонесеньким, така просто пробочка тонесенька. Все, і сюди шприциком заливаємо масло. Все. Наповнили. Нам вже сповно, тому ми багато не будемо наповнювати. Але зрозуміло, закрили назад.
Ставимо масленку назад. Женя, може під, підчисти там трошки. Там щось попало. Оце. Угу. Сміття набирається на рельсу. Бажано забирати. Окей. Ставимо на місце. І через фітільок воно буде підтягувати собі масло. Точно так само з цього боку, дай я перейду на той бік. Точно так само з цього. Можна не знімати, можна просто пробку витягнути. От. Не будемо цього робити, бо там масло є, воно легко витягується. От. І шприцом просто в це місце залити масло. Зрозуміло. Все, можемо ставити. Аналогічно з другого боку. Якщо ми подивимося зараз на цей бік, тут так само є три гвинта. Один, вон там другий і третій. Відкручується, і так само тут є у нас каретка з одного боку і з другого боку. Це що стосовно координати Y. Так, Женя, поки що то лишай, давай зразу покажемо, як змащувати X і Z. Від'єднується захисний кожух. Дуже просто два гвинта відкрутили, він від'єднується. Ось. І у нас отут є масльоночка одна. Зараз ми її знімати не будемо, тому що вона аналогічно знімається, як і на, на Y. Ось вона. І там всередині ще є отут одна нижня. Так само вона знімається. І те саме робиться з другого боку. Жень, не відкручуй, тому що то зрозуміло, що з одного боку масльонка і з другого боку масльонка. Тобто у нас так само тут є два гвинта. Єдине, що у нас е, залишається не змащена каретка, яка е, саме ось тут. То її треба вручну змащувати. Там немає масльонки, ні, Жень, у нас? Зараз я покажу її. Ось вона. Ось там є масльоночка всередині. Її просто треба відкручувати, голову знімаєте.
І ось оця масльоночка, її ключиком можна відкрутити. Ось такий от ключик. Ось. Ми його вставляємо сюди і відкручуємо. І заливаємо просто так само шприцом в саму масльонку масло. Все, тобто зрозуміло, ось один бачок, з цього боку другий бачок, внизу третій бачок. Він так само знімається, просто зараз мені одною рукою незручно, витягується, заливається мастило і ставиться назад захисний кожух. Що стосовно мастила, низько, низької в'язкості, щоб воно було ріденьке, щоб це не був солідол. Звичайний літол не підходить. Моторне синтетичне масло може підходити, от, і воно буде нормально працювати. Рекомендую Хівін там свої модифікації марки, їх в наявності немає. Можемо використовувати будь-яке масло для підшипників стандартне, але рідке. Змащуємо цю систему раз на тиждень. Якщо бачків немає, то змащуємо щодня, щозміну. Бачка на повну робочу зміну на повний робочий тиждень має вистачати, по ідеї. Але завантаженість різна, тому може бути в когось більше, в когось менше. Окей, зрозуміло.